Що ж, ваша завзятість велика рідкість. Мабуть, я вам справді потрібен. Хе-хе-хе. <laughs> Ця стара мені не потрібна. Вона моя клієнтка. Хм. Невже ваша кохана не розповідала вам про мене? Це навіть образливо. Чому фокуси? Це називається володіння часом. Хтось купує акції, заводи, кріпту. А я купую найдорожче — час. Люди у відчаї продають його гуртом за безцінь. Твоя кохана продала останній. <laughs> Не треба. Я не люблю конфлікти. Давайте поговоримо як ділові люди. Ви можете викупити її роки назад. Звісно, віддавши свої. Як вам такий бартер? М?